Усім привіт! Сьогодні у нас вже 15 листопада і в Іспанії розпочався сезон заготівлі оливок. Розкажу вам трошки, чим відрізняються оливки від маслин. Оливки – це зелені плоди, а маслини – це вже спілі, сині або такі вже аж чорні плоди. Різниці в них немає жодної. Це одне дерево, на якому ростуть спочатку вони зелені плоди, потім вони синіють і чорніють. Можливо, хтось думав, що це два різних дерева, одні зелені бувають, одні чорні. Ні. Це одні й ті самі плоди ростуть на одному та ж самому дереві. Але спочатку вони зелені, а потім вже дозрівають, стають синіми. Ми зібрали ось вже такі стиглі сині оливки і будемо їх маринувати. Для цього нам потрібно буде зробити в оливках невеличкі надрізи. Просто таку шкірку надрізали, можна 2-3 надрізи зробити. Або це можна зробити за допомогою виделки такі проколи. Таким чином ви робите надрізи у всіх оливках, невеличкі надрізи, 2-3 надрізи на один плод. І потім ми заливаємо просто їх всі водою і протягом десь, я думаю, що не менше місяця будемо їх вимочувати. Тобто кожен день ми будемо міняти, зливати воду вже таку почернівшу, вони будуть випускати свій сік і гіркоту, і заливати їх свіжою водою, і так буде відбуватися протягом одного місяця. Це, да, такий не швидкий рецепт. Поясню трошечки, для чого це робиться. Самі плоди оливки, коли ви їх тільки зірвете з дерева, вони дуже гіркі. І їх просто неможливо вживати. Да, з них давлять олію оливкову, але вживати їх дуже проблематично буде. Тому їх вимочують. Раніше, я так розумію, їх просто вимочували в морській воді. Буквально там на місяць, на два їх просто засипали, ніхто їх не надрізав, нічого. Їх просто вимочували в морській воді. І таким чином вони теж, гіркота вся пропадала. Ну і звичайно, що після того, як вийде вся гіркота з оливок, ми їх зальємо маринадом. Маринад ми будемо використовувати звичайний виноградний оцет і сіль. І буквально там ще 2-3 дні вони будуть постояти у маринаді, і оливки готові. Так що давайте подивимось. Вибираємо такі стиглі і правильної форми плоди, робимо надрізи невеличкі. І все. Да, бажано, в кого є якісь рукавички такі, можна натягнути рукавички, бо бачите, сік чорний капає і руки теж будуть такі чорного кольору. Так, все готово. Я витратив буквально 15 хвилин, щоб їх всі надрізати і залив водою. Все, залишаємо їх на місяць, але кожного дня ми будемо міняти воду. Якщо є можливість, то можна і 2 рази на день міняти воду. Зранку, наприклад, і ввечері.
У нас вже минуло більше місяця з моменту, коли ми почали вимочувати оливки, пам'ятаєте, я записував. І сьогодні вже у нас 19 грудня, а я починав це робити, по-моєму, 15 листопада. І сьогодні ми вже зливаємо останній раз воду. Оливки повністю вже промочилися, вже немає тієї гіркоти, і їх можна вже їсти. Я вже їх спробував, вони чудової якості. Ми зливаємо в останню воду і робимо розсіл, і заливаємо на 3 доби розсолом. Розсол ми робимо, беремо звичайну морську сіль, у нас тільки морська, не кам'яна, одну частину солі і 9 частин води. Якщо оливки більше такі будуть зелені, тоді ми беремо більш міцніший розсіл, тобто десь на одну частину солі 8 частин води. Але я буду робити більш слабкіший, щоб не такі солоні були. Все, і ми їх на 3 доби залишаємо в розсолі і потім розливаємо по баночкам. Ми знову зливаємо цей розсіл і робимо новий вже маринад. Там ми додаємо до цього ж самого розсолу з цієї концентрації, додаємо на одну частину оцту 3 частини розсолу. І заливаємо маринадом і фасуємо по баночкам. Давайте будемо далі дивитися. І так, воду я вже злив і робимо тепер розсіл. Беремо одну частину солі і 9 частин води. Нічого складного тут нема. Воду я беру, звичайно, з крану, але трошки профільтровану. Тепер ми все розмішуємо, щоб повністю сіль розтворилася. Все. І заливаємо розсолом. Так, є. І якраз, дивіться, нам вистачило розсолу. Все. Всі оливки покриті розсолом і залишаємо ще на 3 доби. Сьогодні дуже жарко, це середина зими, але погода як влітку. 20 градусів у нас в Торрев'єсі, тому засмагаємо знову. Значить, у нас продовжується процес засолювання оливок, нагадаю. Пройшло рівно 3 дні, як ми їх попередньо почали просолювати. Сьогодні ми зливаємо цей старий розчин і готуємо новий. Готуємо ми його точно так же. Це одна частина солі, звичайно, у нас морська сіль, кого, можливо, кам'яна, і 9 частин води або 8. Якщо оливки більш зелені, то берете більш такий соляний розчин, менше води додаєте. І додаєте виноградний оцет. З розрахунку одна частина виноградного оцту і 3 частини соляного розчину. Все, розсипаємо по баночкам. Це вже кінцева тара, де ви будете зберігати, або скляні, або в кого є пластикові. І заливаєте їх соляним розчином з оцту. Все. І буквально там через 2-3 тижні вони вже чудово просоляться, їх можна вживати І зберігати. Ну що, дивіться, я позаливав оливки розсолом, я знайшов скляні баночки, я не став використовувати пластикові. І оце з 5-літрової ємності в мене вийшло приблизно так і раз, два, три, чотири, 5 літрових баночок. Так що ось процес не складний, да, він трошки забарний, треба з ними трошки повозитися, але воно того стоїть. Це не такі оливки, які в магазині, а це справжні домашні мариновані оливки. Ось таке коротеньке вийшло відео. Кому сподобалось, ставте лайк, додавайтесь у друзів в соціальних мережах, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, пока. Сьогодні у нас 3 січня, вже новий 2023 рік. Сьогодні ми приїхали в наш Карітас, це церква, дивіться, католицька. І хочу показати вам, ось дивіться, ці оливки, де ми їх <laughs> нарвали. Як вони ростуть, як вони поспіли. Оце тільки січень, і вони нарешті, ось дивіться, аж почали вже трошки і підвялюватися. Так що зараз ще трошки порвемо і будемо робити наступну версію оливок. Будемо їх просто солити і вялити, тобто підсушувати. Інший рецепт, бо у нас вже намаринованих багато, а зробимо трошки інші. Оливок багацько, ніхто їх не рве. Дивіться. Тут щось навіть і зелені є. Да, ще зелені навіть. Так що ось таке ми знайшли місце. Це ось прямо в центрі Лазенії.